Ми втратили м'яч на своїй половині, половині поля, отримали контратаку і пропустили гол. Все просто, в принципі, але краще ми тут пропустимо, чим в чемпіонаті. Головне зробити роботу над помилками і, і йти далі.
Я тебе мушу привітати, ти з першим, по суті, поєдинком твоїх, твоїм за Полісся. Якщо абстрагуватися абсолютно від результату цього поєдинку, от, яким він тобі видався, наскільки ти задоволений своєю грою, наскільки ти відчуваєш уже партнерів?
А, ну, чесно кажучи, не відчував, що це була моя перша гра. Е, якщо чесно, <laughs> ну, не знаю, я себе дуже комфортно відчував на полі, тому для першої гри на зборах, я думаю, нормально.
А яка?
Да, результат не радує, але, але непогано.
А як грається от під навантаженнями на зборах? Так, у вас до цього по два тренування, тяжкі там робота в спортзалі. І як грається, наскільки, от, я не знаю, можна запитати, там легкість відчувається, не відчувається?
Ну, легкість, легкості точно не відчувається, хоч ми грали там по тайму, але відчували, що ми під нагрузками. От. Тому, ну, це, в принципі, нормальна історія на, на зборах, тому нічого такого нового не було.
Як вам Лехія? Тут багато українців. Дайте характеристику супернику, наскільки цікаво було з ним грати.
Ну, звичайно, цікаво, там є і мої друзі, добрі знайомі, з якими ми разом грали, тому був радий їх бачити. Е, така добра команда, злагоджено грає в захисті, тому мені сподобалось.
Який меседж був від коуча у роздягальні? Ну, там щось основне після поєдинку.
Ну, що ми втратили м'яч, він дуже злий був і пропустили. А він просить, ми грали якби короткими передачами, а потрібно було в тому епізоді грати більше в глибину і відкривати за спину супернику.
Але правильно ти сказав, краще в спарингах, так?
Так, звісно.
Ніж в офіційних.
Звісно, краще в спарингах, да, і не робити цього в офіційних матчах. Тому.